Вітаю вас, чарівні пані. Ну, якщо є панове, то теж вітаю. Ну, можливо, нас будуть дивитись не тільки пані. Тому я вітаю всіх, хто приєднується і хто буде дивитись в записі цей ефір. І ось ви знаєте, тільки я натисла на вийти в ефір і пролунала повітряна тривога. Тобто хвилина в хвилину з нашим ефіром пролунала тривога. А ми все одно будемо мріяти. Тому що наш ефір про мрії, наш ефір про натхнення. І я сподіваюся, що з часом все більше людей буде дізнаватися про цей ефір і більше людей буде долучатися до ефіру, тому що я планую їх проводити кожної п'ятниці. Так от, ми в ефірі, не дивлячись на тривогу. І не дивлячись на те, що зараз відбувається, а верніше дивлячись на те, що зараз відбувається, тому що ми не ховаємось від цього. Ми знаємо, де ми живемо і в яких умовах ми живемо. І все ж таки ми будемо мріяти, ми будемо надихатися і не тільки мріяти і говорити про мрії, а ми будемо втілювати ці мрії в життя. Я впевнена в цьому, і я зі свого боку докладу всіх зусиль, щоб так і було. І якщо ви мене зараз бачите, дивитесь, чуєте або в записі дивитесь, підтвердіть мої слова лайками. Тому що нехай більше людей дізнається про те, що навіть зараз, навіть попри всі ці тривоги і всі негаразди, і попри війну, яка точиться в нашій країні, ми будемо мріяти і своїми мріями ми будемо будувати наше з вами майбутнє. Згодні? Тоді лайкайте. Ну, це така була преамбула, <laughs> яка у зв'язку з тим, що, знов-таки я повторюсь, лише я натисла вийти в ефір і пролунала тривога. Ну, сказати, що ми звикли до тривог, я так не скажу, але все ж таки це вже не перший раз і, на жаль, поки що не останній. І, будь ласка, якщо ви мене чуєте, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Добрий вечір, Вікторія, дякую. З благовіщенням, точно, і вас з благовіщенням. Слухайте, ну справді таке свято, ця тривога мене трішечки вибила. Так що вітаю, дякую, Вікторія, що ви нагадали. Звичайно, це велике свято, дуже велике. І І це не просто свято, да? Це свято нашої душі, це чистота нашої душі, наших думок. Ну і блага вість <laughs> іще й в тому, що я сьогодні розповім, ми продовжуємо розмову про втілення мрій. Якщо ви дивилися перший ефір, дуже добре. Я хотіла запитати, чи ви робите практику 21 на 21? Якщо не дивились, а там я просто докладно розповідала, як цю практику робити. Так от, якщо ви не дивились попередній ефір, то, будь ласка, подивіться. Практика дуже класна, дуже цікава. І я скажу, що взагалі в цих ефірах я буду розповідати дуже багато цікавих речей, які в мене накопичились. Роблю. О, супер, Вікторія, дякую, я теж роблю. Потім звіримо результати. Так от, якщо ви ще не почали цю практику робити, починайте, <laughs> починайте. Тому що насправді дуже, ну, така практика, знаєте, вона 21 день треба на неї, її робити треба 21 день, але вона не складна, не складна. І у нас це буде такий експеримент, тому що я тільки розпочала робити цю практику і закликаю вас долучатися. Подивіться перший ефір, можливо, я поставлю посилання на нього тут же під цим ефіром. А якщо вам не складно, то прогорніть мою сторіночку, ви там його знайдете. Наші ефіри називаються «Про натхнення». І я буду проводити, принаймні я так планую, кожну п'ятницю проводити їх от в такий час, 19:30. Тож занотуйте собі, запишіть в свої щоденнички, готуйте на 19:30 каву або чай, або що ви п'єте ввечері, смаколики, і будемо таким жіночі посиденьки такі запровадимо. Я не планую довго, я планую хвилин на 20 такі невеличкі ефіри. І що я хочу сьогодні вам розповісти? Я зробила такі нотатки от, до нашого з вами ефіру, до нашої зустрічі, щоб поглибити оці практики, які, тому що на виконання бажань дуже багато практик, дуже багато. Я буду ділитися лише провіреними, тими, що я або сама користуюсь зараз, як от практикою 21 на 21, або те, що я вже робила і вже отримала результати. Так от, про Загадування бажань є дуже багато практик. І я вибрала 4 важливих компоненти, або, можна сказати, 4 правила, або 4 вимоги, які я вважаю дуже важливими при реалізації. Добрий вечір, Валечка, теж дуже рада, що ти долучилась. 4 такі компоненти дуже важливих. І, я ж люблю письмові практики, ви знаєте, так що якщо ви зараз маєте таку змогу, запишіть їх, будь ласка. Якщо не маєте такої змоги, ефір збережеться і ви потім зможете це зробити. Так от, які ж це 4 вимоги? Дуже важливі. І навіть якщо от Вікторія вже робить практику зі мною разом, і сподіваюся, ще хтось її робить, тому що я її пропагую дуже сильно, нехай у нас складається спільне поле таке. Так от, ви ж прописали в цій практиці своє бажання, сформулювали його позитивно в теперішньому часі, в досконалому виді. Я сподіваюся, що все це ви зробили. А тепер у мене до вас питання. І до Вікторії, і до всіх, хто буде нас слухати. А є у вас образ? Чи створили ви у своїй уяві образ бажаного? Напишіть, будь ласка. Це дуже важливо, тому що прописати це важливо, звичайно, це дуже важливо, але важливо уявляти собі, тобто мати такий, знаєте, сформований образ бажаного. Якщо він у вас є, чудово. Якщо нема, давайте створювати <laughs> в своїй уяві образ бажаного. І от 4 вимоги, яким має відповідати цей образ. Перша вимога. Образ бажаного має відображати, увага, образ не створила. О, супер! Вікторія, значить, будете тепер його створювати по правилах. Так, перше правило. Образ бажаного має відображати не вашу нову поведінку, а ваші нові якості. От вслухайтесь і зрозумійте, да? Це дуже глибоко, про це можна розмовляти всі 20 хвилин, а то й 2 години, але я буду тезисно. Да? Тобто, образ бажаного має відображати ваші нові якості. От коли ви створите цей образ бажаного, звичайно, він же ж стосується особисто вас. <clears throat> Задайте собі питання, а які мої якості втілені в цьому образі? Яка я? Да, от просте питання, яка я там? От у тому вже майбутньому, да, де моє бажання вже здійснилось. Яка я там? І можна навіть прописати свої якості.
Дуже важливе правило. Навіть якщо ви тільки його зробите з 4, це вже буде дуже-дуже важливо, і ви просто відчуєте, наскільки ваше бажане до вас наблизилось, коли ви вже знаєте, яка я там, у тій точці Б, до якої ми прагнемо. Да? Тобто зараз у нас точка А умовно, а ми прагнемо до точки Б. Так от, яка я там, коли мрія моя здійснилась? Це перше правило. Повторю ще раз. Образ бажаного має відображати ваші нові якості, а не вашу поведінку. Тобто не що я роблю, це вторинне. Яка я? Якщо зрозуміло, щось там мені ставте, або знак оклику, або сердечко, або щось ще, щоб я знала, що ви це зрозуміли, усвідомили, а якщо ні, то тоді пишіть питання, добре? Так, це була перша вимога. Знов-таки, кожна ця вимога потребує, можливо, якихось роз'яснень, пояснень, і, можливо, ми це зробимо. Але наразі я обіцяла, ага, дякую, Віточка, дякую. Наразі я обіцяла, що ефіри будуть коротенькі, Лідія, дякую. І тому я зараз їх тезисно перерахую, а потім ви можете задавати питання, і, до речі, ви задавайте, будь ласка, питання, ми на цих ефірах теж будемо їх розглядати. І питання мають бути дотичні до нашої теми, тобто мрії, натхнення, цілі, як їх реалізовувати і втілити в життя. З першим розібралась, побачила ваші лайки, ваші сердечки і знаки. Друга вимога. Образ має вам подобатися. Ну, начебто це, ну звичайно, ну це ж моя мрія, ну як вона може мені не подобатись? Але все ж таки, якщо ви його створили, от він має гріти вам душу. Це відчуття ні з чим сплутати не можна. Коли ви викликаєте цей образ у своїй уяві, вам має бути класно, ви можете просто кайфувати від цього образу. Якщо він такий, супер, ставимо галочку, і друга вимога у нас виконана. Тобто образ має вас надихати, має вам дуже-дуже подобатись. Третє. І на третьому зупинюсь трішечки докладніше. Так от третє. Створюючи бажаний образ, ви повинні бачити себе Збоку. Тобто, ось зараз теж уважно послухайте, будь ласка, у нас є асоціація і дисоціація. Асоціація, коли ви просто згадайте, дівчата, ну бачу, що тільки дівчата в нас, але якщо будуть хлопці, то теж згадуйте. Дуже багато і роликів, і практик, особливо, да, це стосується машини. От якщо ви хочете нову машину, відчуйте просто запах нової шкіри, нового салону, відчуйте там руль у себе там і це крісло зручне, і педалі, там все відчуйте. І оце називається асоціація. І знаєте, що тоді стається? Наш мозок так собі думає: о, круто, вона вже отримала те, що хотіла. Все, я умиваю руки, мені більше нічого не потрібно. Розумієте, яка пастка? Тобто, якщо ви відчули отаку яскраву асоціацію, ваша підсвідомість, ваш мозок нікуди не буде рухатись. Ви ж уже отримали цю цукерочку, ви ж уже отримали цю дофамінову плюшечку. Ну куди, на що далі йти, правда ж? І от як, а це треба робити, так, я не кажу, що це не треба робити. Але потім, і про це майже ніхто не говорить, ну майже ніхто, принаймні я не чула. Так от потім, після асоціації, коли ви просто відчули себе отам, всередині здійсненої вашої мрії, будь то будинок, машина, або якийсь стан, або ну будь-що, да? І от коли ви себе там уже відчули, тобто зробили асоціацію, а тепер дисоціюйтесь від цього, тобто погляньте на все це збоку, наче ви збоку дивитесь, як ви ж сидите там в новій машині, або в будинку, або ще де, тобто у вашому виконаному бажанні. Так, і ще раз, да, це досить складно. Якщо трошки складно, ви потім можете передивитись відео іще раз. От, а якщо ви зрозуміли, мені, будь ласка, в чат якийсь значок ставте, щоб я знала, що ви це зрозуміли. Якщо не зрозуміли, питаннячко. І це була третя вимога, тобто ви маєте побачити себе зі сторони. Тобто ви маєте дисоціюватись від образу бажаного. Ми все говоримо сьогодні про образ бажаного. Образ бажаного, да? І дисоціація – це наче ви дивитесь на себе зі сторони. Тобто у нас тут є і асоціація, тобто ви відчули просто на собі, відчули все це, да? Вашу реалізовану мрію, а потім ви дивитесь на це збоку. І це вже дисоціація. Так, чекаю ваших, ага, дякую, дякую, Лідія, дякую.
Чому мені важливо, щоб ви реагували? Ну, по-перше, це дійсно важливо, тому що я для вас розказую. А по-друге, мені дуже хочеться, щоб вся ця інформація, яку я до вас доношу, ну, була вам не лише цікава, а й зрозуміла. І якщо розумієте, дякую, Вікторія, то це супер, я дуже рада. І ми з вами вже три вимоги, да, три правила таких я озвучила, а ви зрозуміли. І ми переходимо до четвертого правила. А четверте правило у нас таке, четверта вимога. І це теж, до речі, дуже така цікава штука, яку я теж майже ніде не зустрічала. Звідки я це взяла? Пояснюю. Я все ж таки займаюсь і є майстром НЛП. І ті фішечки, які я вам розповідаю, будуть дуже багато пересікатись саме з НЛП-технологіями. Так от це теж із НЛП. Четверта вимога. Образ бажаного результату має бути на розмитому фоні. Тобто, зараз поясню. У вас є образ. Образ, скоріше за все, це ви, досягнувши якоїсь мети або досягнувши, виконавши якусь свою мрію. Так от, фон має бути розмитий. Знов таки, давайте на прикладі машини, автомобіля. Да? Автомобіль не має бути розмитим, має бути розмитим фон. Або будинок, або ще, ну, у кожного своя мрія. Має бути розмитим фон. Чому? А тому, що у цьому автомобілі ви можете опинитись в будь-якій ситуації, на будь-якій дорозі, в будь-якому місті. І не треба прив'язуватись до контексту. Да? Тобто у вас є образ, а контекст може бути різний. Так от не треба конкретний контекст запрограмовувати, бо може статися таке, що контекст відбувся, а образ ні. Тому ми розмиваємо фон. От знаєте, як, ну, наприклад, в тій же Canva або в будь-якому фотошопі ми можемо зробити розмитий фон. Так от ви у своїй уяві, коли ви намалювали образ бажаного, взяли і розмили фон. Ну, байдуже, який там фон. Нехай буде на тлі там неба, на тлі, ну, будь-чого, але не конкретно. Це четверте дуже важливе правило. Ну і давайте я вам їх всі ще раз повторю, а ви мені напишете, чи зрозуміло, чи ні, і які є питання, можливо. І так, перше правило, яке я вам сьогодні розповіла, і це були правила Або вимоги. Ну, от мені більше все-таки це як вимоги, але ви вже як вам зручніше, так їх і називайте. Тобто це вимоги до образу бажаного. Якщо на першому ефірі ми з вами практику, просто чисто практику, то тепер я конкретизую, я вношу такі дуже важливі речі, щоб це було дійсно дієво. Угу. По поводу четвертого, да, дякую, дякую, Лідія. Це справді дуже цікава штука. Я раніше над цим не замислювалась, але якийсь час назад я про це подумала і вирішила, що це дійсно важливо. Так от, перераховую вимоги. Перша вимога. Образ бажаного має відображати не вашу поведінку, не ваші дії, а ваші нові якості. Тобто відповідати на питання, яка я, що в мені змінилось, яка я там, коли вже бажання здійснилось. Це перше правило. Друге правило. Образ має вас надихати, має просто гріти вам душу, він має дуже вам подобатись. Цільовий образ. Да? Третє правило. Асоціація, дисоціація. Тобто ви відчули себе там, а потім подивилися на себе збоку. Вон, бачите, і відбій тривоги. Тобто обов'язково дисоціюватись, подивитись на себе от там, коли мрія здійснилась, збоку. І четверте правило – розмитий фон. Тобто ніякого конкретного контексту. Фон має бути розмитим. Ну, в принципі, інформативна частина нашого коротенького ефіру про натхнення завершена. І напишіть, будь ласка, чи отримали ви те саме натхнення, <laughs> до якого я так прагну, тому що ефіри я все-таки назвала про натхнення. Так от, якщо отримали натхнення, напишіть, будь ласка. Якщо все зрозуміло, теж напишіть. І якщо бачу, що доєднуються до нас глядачі, так от наш ефір підходить до кінця, але, як на мене, були дуже важливі вимоги до образу бажаного. Тому що всі ми в тій чи іншій мірі чогось бажаємо. Ну не може бути таке, щоб ми нічого не бажали. І, до речі, мрія, вона нам надає крила, вона дає нам енергію і наснагу. І так, у нас у всіх є одна величезна мрія – це перемога, це мир в нашій прекрасній країні. Це те, щоб наші любі воїни, наші герої повернулися додому живі і здорові.
І ми все для цього робимо. Але мають бути, дівчата, і особисті мрії. Не лишайте себе, не обмежуйте себе, мрійте, будуйте своє майбутнє. А я, ну, якщо зможу, <laughs> якщо можу бути чимось корисна, то я дуже рада. І по п'ятницях я очікую вас на 19:30 на от таких ефірах. Дякую, Лідія, дякую, що пишете, і зрозуміло все, і цікаво, це супер. І я запрошую вас у неділю, також хтось знає, хтось не знає, з самого початку війни я веду такі зустрічі, які називаються «Кава з письмовими практиками». Тобто, що таке письмові практики? Це можливість побути з собою, повернути собі себе справжнє, налагодити контакт з собою. І це дуже такі, знаєте, обережні, дякую, дякую, Вікторія. Це дуже обережні такі, знаєте, дбайливі практики. Це не терапія, але це контакт з собою, зі своєю підсвідомістю. І я підготувала зовсім нові теми, які будуть на протязі декількох зустрічей розкриватись. Тема називається «Нова я». Тобто ми будемо пізнавати краще себе. Я підібрала дуже цікаві, на мій погляд, практики для того, щоб створити якийсь новий простір всередині себе. І це дуже важливо мати такий простір, розуміти себе і бути в контакті з собою. Ви це чудово розумієте, і якщо вам це потрібно, якщо вам потрібна така, знаєте, тепла обстановка, тепле середовище, то я вас запрошую у неділю о 10:00 на письмові практики. В особисті мені пишіть, і я дам вам посилання, ми зустрічаємось в Zoom. Перша зустріч – це як дегустація, я вас туди просто запрошую як гостей безкоштовно, ну а потім там donation, дуже символічна оплата. Але перший раз приходьте, щоб відчути, як це відбувається. Ну і я вже 25 хвилин, а не 20 в ефірі. До наступної п'ятниці, мої дорогі. А краще давайте до кави з письмовими <laughs> практиками. Приходьте в неділю о 10-й, поки ще ваші домашні, можливо, не встали, а зранку приділіть собі годинку часу, воно того варте. Я вас обіймаю серцем, я вам бажаю натхнення і до наступної зустрічі. Пишіть питання, якщо будуть, під цим відео.